Добрий день, шановні восьмикласники! Розглянемо з вами створення багаторівневих списків. У нас є списки, ось вони в основному маркером можна створювати, марковані, можна з нумерацією нумеровані, і також у нас є багаторівневі списки. Сьогодні ми розглянемо багаторівневі. Давайте нагадаємо, що таке марковані списки. Запишемо з вами пори року. Виставимо по лівому краю. Так, і запишемо зима, весна, літо, осінь. Я записала через Enter, для того, щоб можна було застосувати список. Виділяю і застосовую нумерований. Причому я можу маркований, причому я можу вибирати різні самі найрізноманітніші маркери, які є готові тут в бібліотеці маркерів, або можу визначити якийсь новий маркер, свій рисунок якийсь вставити навіть з файла, з інтернету тощо. Якісь там за лівим шрифти придумати, символи придумати. Будь-що, наприклад, тут. Сердечка такі придумати. Це у нас маркований список. Також ми знаємо, що нумерований – це коли ми спереді ставимо цифри або літери, більше цифри. Нумерований згідно алфавіту латинського, можна вставити український алфавіт, змінити рівень списку. Уже воно ніби багаторівневий, але сам рівень всього списку йде. Так. І що ж у нас представляє собі багаторівневий список? Це коли у нас кожен якийсь елемент буде знаходитися на різному рівні, зміщуватися праворуч або ліворуч. Спробуємо застосувати, наприклад, зима, і змінимо рівень і напишемо місяці зими. Для того, щоб змістити рівні, можна використати зменшити відступ або збільшити відступ. Я виберу збільшити відступ. Так, і знову, бачите, з'являється тут у нас маркер, маркований список. І ми можемо знову ж таки вибирати або маркований список, або нумерований для нашого вже відступу. Так, що там у нас іде? Перший місяць грудень, далі в нас іде січень, Так, і лютий. Є. І коли я натискаю Enter, в мене якби продовжується цей мій багаторівневий список. Але я натискаю Enter ще раз і повертає мене знову до оцього початкового. Я підтягую, наприклад, весну. Після весни натискаю Enter, воно забуло, не розуміє, що мені потрібно знову на рівень вправо. Я знову натискаю рівень вправо і так само записую вже весняні місяці, так? Березень, квітень та травень. Знову ж так само Enter можна або ось тут повернутися ліворуч, так, або просто підтягнути там Delete, а справа підтягує, Enter вліво підтягує. І ми получаємо такий уже, як у нас, багаторівневий список. І ми можемо тут його поміняти, вибрати інший стиль якийсь. Ось таким чином, наприклад, по розділах зробити тощо. Ну, це ви можете вдома поекспериментувати, погратися. Головне, щоб ви зрозуміли, як створюється багаторівневий список. Думаю, що було все зрозуміло. Гарного вам дня!